Друзі, всім привіт! Всіх радий вітати в черговому відео по грі Raid Shadow Legends. В рамках цього відео ми будемо відкривати уламочки під X2 сакрали, а також мої душі. Дивіться, скільки душ. Трохи є. Давайте відкриємо. Хочеться душу отримати якраз таки на нашого Ембріса аномального. І також відкриємо у мене три сакральчики, а також відкриємо сакрали у моїх підписників. Тому приємного всім перегляду і поїхали! Давайте відкриємо спочатку три сакральчики якраз таки в мене. Чи буде це цікавий дроп? Я не знаю. Але давайте. Але давайте, хочу, до речі, рамку забрати. Рамка непогана. Тому я думаю, що заради рамки можна і сакрали відкрити. А ще було б непогано, якби була лега, тому що, в принципі, тут 12 без лега. І це лега. І це, до речі, Гофред латунний, котрий дубль. За що я, власне, дякую. Давайте глянемо. Де він? Ось він. Ось він, і це в нас плюс 30 точності, плюс 30 опору. Це прикольно, тому що це йде, власне, Сенні, і це досить і досить непоганий результат. Добренько, в принципі, Лего ми потягнули, це вже приємно. І давайте тепер переходимо до найцікавішого, до душ. До душ хочеться, власне, отримати хороший дроп. Сподіваюся, він таким і буде. Бажані, якщо що, ось такі. В принципі, можна дивитися тільки на легендарок, тому що інші, ну, не дуже якраз таки виглядають. X2 сьогодні ніякого немає, тому треба мати на увазі. Дякую, Кінагаші вже отримала свою душу. В принципі, далі можна її прибрати. Вона вже, в принципі, не настільки актуальна. Давайте ось так зробимо. Давайте її теж приберемо, тому що, ну, чесно, без різниці, хто там. І давайте останню десяточку тут лопаємо. Є в нас одна лега. Як бачите, до речі, дроп якийсь максимально поганий. В плані того, що ні міфіка ми жодного не побачили і побачили тільки одну легу. Як на мене, ну, я не скажу, що це якась відкрутка, тому що, в принципі, базовий дроп. Але неприємно. Досить таки неприємно. Є в нас Араші. До речі, 3 зірочки. Це прикольно. Це прикольно і це круто. Можна якраз таки буде побавитися ним, але треба більше. От, наприклад, 5 було б вже набагато прикольніше. 5 було б вже набагато прикольніше. В будь-якому випадку Леді Анабель. Таке собі. Далі Латник. Теж не дуже. Опа, є міфік. Блін, чому це не Ембріс? Арбаїска на 4. Це приємно, але це розхідний матеріал. Це розхідний матеріал. Де ж ті шестизіркові міфіки? Ух, блін, як гарно. Я хочу не Акота, я хочу міфіка. Я хочу Ембріса аномального на 6 зірок.
Але Пларіум може мені сказати: та ти багато хочеш, чоловіче, заспокійся. І, в принципі, можливо, в цьому буде якийсь сенс. Але в будь-якому випадку ми віримо в те, що в нас буде супердроп. Поїхали далі. Поїхали далі. Спішити вже тут не будемо, будемо дивитися, будемо радіти або ж плакати. Еслін на 5, до речі, це прикольно. Можна в ельфах поставити досить. Вурлім на 6. Та ти шо, та ти шо, та ти шо. Лідія на 4 — це продаж. Ну, до речі, хороша десятка. Дуже хороша десятка, але герої зовсім не ті, що мені потрібні. Хоча Еслін це прикольно. І це Галатир на 4. Блін, чому не на 6? Фу, пу-пу-пу, пу-пу-пу. Треба на 6 Галатира. Треба Галатира на 6. Але дроп, бачите, досить цікавий. Досить цікавий дроп, не такий, як з маленьких. Тут уже набагато цікавіше якось виглядає, хочеться на це дивитися. І хочеться бачити ще якийсь крутий дроп. Будь ласка, давайте, давайте, хочемо закрити щось з бажаних. Круте. Sorry, народ, тут буде alert. Тут буде alert, тут буде alert. Ой-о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 й. А пахне як! Ух, та ну це дуже сильно, народ. Це що я тільки що побачив? Ой-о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 й! Це просто з 0 зірок. Одразу 6. Ну так все, я вірю рандому, я просто вірю рандому, я відкриваю далі. І давайте тепер мені ворону шестизіркову, я не знаю, це... Просто 6 зірок Ембріс. Мабуть, я думаю, що не в багатьох є Ембріс шестизірковий, але він в мене вже присутній. Навіть не 5. І це Вурлім продається. Оце все продає. Я не знаю. Я не знаю. Складно передати емоції, насправді, тому що я точно такого не очікував.
Ой, ну, звісно, це вже буде епік. Сіндра, без різниці. Та про який дроп можна зараз говорити? Я просто зловив фактично імбу. І з цією імбою, чесно кажучи, я думаю, що вже варто пробувати себе в Life Arena в плані того, щоб, можливо, все ж таки заходити знову в топ-100, тому що це буде, ну, я б не сказав, що супер складно. Шестизірковий Ембріс, котрий якраз таки один з найсильніших, я думаю, зараз героїв буде. Дуже сильно буде міняти мету, якщо що, може відігравати як і саппорт, як і цей ДД. Я думаю, що це дуже сильний герой, і його треба буде реалізовувати. Відео про Ембріса, я думаю, вийде <laughs> 100%. Тут навіть, як то кажуть, нема що казати. Дуже круто, дуже радий. Ну, ви самі бачили по емоціям. Sorry за той шум, котрий відбувся. Я, чесно... Та ну, я не очікував. Ну, я буду з вами відвертий. Я, ну, в шоці. В повному шоці. Типу, з тим, що я зараз отримую 3 епіка підряд, опа, це ще й Лега, і це Хімен на 5. Ну, до речі, Хімена на 5, можливо, навіть буду використовувати. Чому ні? Чому ні? Це ще якась альтернатива, котру я можу колись та й задіяти. Це дуже і дуже цікаво виглядає. Дихай, Денис. Дихай. Тому що, чесно, складно. Складно після такого дихати, але нарешті. Нарешті, топовий, я не побоюсь цього слова, супер топовий дроп. А ми переходимо далі до відкриття сакральних уламків. Так, продовжуємо наше відкриття. Ми на аккаунті у Максима. Тут ми відкриваємо 12 сакралів. Дивіться, магія, бачите? Героя з X15 можна прибрати. Власне, що Макс і зробив. Тому побажаємо Максу супер крутого відкриття, тому що, власне, воно вже космічне, я не знаю, я досі не можу налюбуватися Ембрісом. Одразу приходить Вітія, і я одразу хочу глянути, чи це дубль, і це дубль, і це... Блін, що сьогодні за відкриття такі? Я не знаю, я вже супер вітаю Макса. Я не знаю, день сьогодні просто космічний в плані того, щоб відкривати. Якщо що, це у нас четвер. Тому що відео вийде 100% пізніше. А може і ні, я подумаю ще. Коротше кажучи, ви зрозумієте, коли ви його побачите. Але це плюс 10 швидкості демонам уже. Ну просто бенг! І плюс 10 швидкості демонам.
Я не знаю, що вам сказати. Ще одна лега. Фух, я подумав, що це Харіма, ви що, не лякайте мене так. Леді Кімі теж топовий герой. І ще одна. Сюди цього дубля Разина. Давайте ще легу. Блін, ну було прикольно, якби було три леги в ряд. Було би прям супер круто, але ну. Що це таке? Лоуган? Капець. Йо-моє, що я бачу? Що я бачу? Ну давайте останню легу теж. Я буду в шоці космічному. Фух, та ну так не можна, так вже не можна, так не можна. Так не можна, це надто, надто сильно. Лоуган Унік. А все інше дублі. Все інше це дублі. Тобто, давайте дивитися. У нас є ящер. Це третій раз. Це не супер окей. У нас є Леді Кімі. І це дубль. Перший дубль звідси. Далі, хто ще нам падав? Хто ще нам падав? Блін, я вже не пам'ятаю, хто нам падав. А ну давайте глянемо. Хто нам сьогодні випав тут? Леді Кімі разом Вітія. А, і Вітія точно, точно. І Вітія це в нас, власне, останній дубль, котрий закриває фракцію демонів. Улюблену для Максима. Ну, а що я можу сказати? Це, до речі, як я розумію, перша фракція, котра Да, це перша фракція, котра закрилася. Ще ім'я Макса, супер! Вітаю! І взагалі вітаю з цим відкриттям. Не знаю, можливо, я дійсно сьогодні його випущу, тому що воно, ну, неймовірно круте. Тому, що ж сказати? Всім дякую за те, що ви подивилися відео до кінця. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. Воно було неймовірно крутим по емоціям, по дропу. Тому, кому воно сподобалось, підписуйтесь на цей канал, підписуйтесь на мій телеграм-канал, ставте вподобайку, а також не забувайте, слава Україні! Всім баба, з вами був Unuwerty Play.